Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі «Авто з Німеччини». З вами Віталій. У нас вже півтора тижні не було огляду по луцькому авторинку, бо, якщо чесно, було останнім часом багатенько роботи і просто не встигаєш. От, і дивлюсь, часто стали писати в коментарях, де ціни, де ціни, де огляд цін. Я розумію, що вас саме більше цікавить ціни на автомобілі, і переважно це бюджетні автомобілі. Тому, як завжди, почнемо ролик з бюджетних автомобілів, там, грубо кажучи, від 5 тисяч доларів і підемо все по сходах вище, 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 щоб всім було цікаво, що сьогодні буде на луцькому авторинку. Сьогодні середа, готуємось до риночку. Завтра в нас, яке в нас, 4 березня, здається, буде автопідбір, буде багато цікавого, я думаю. То сьогодні будемо переглядати якісь, можливо, варіанти будуть вже цікаві. Беріть печеньки, каву і погнали разом дивитись. Так, друзі, ну як це часто буває, починаємо з бюджетних автомобілів, і переважно це зачасту буває ВАГ-група. Сьогодні ось починаємо зі Шкоди Румстер. Що у нас вона? Восьмий рік, 5500 ціна, 1,4 бензиновий двигун, ручна механіка, пробіг, на жаль, не вказаний. Можна уточнювати, кому буде цікаво. Фіксуйте номерочки, якщо, бо там мені в коментарях писали, що недостатньо довго я тримаю. Ну, фіксую, типу, номер телефону, не встигають люди записати, кому цікаво. Ось ще поруч зафірка є. 6500, 10 рік, 1,7 дизель. Теж така улюблена бюджетний сімейний мінівен. 260 заявлений пробіг. Отже, будемо вести огляд цін. Друзі, я на мікрофон надів такого повітряного захисничка, бо вітер просто трандець який. Якісь там сахарські піски несе і все інше, вже це діється по всій Україні, пів Європи зачепило. Отже, вибачайте, буде інколи задувати. Дивіться, зафірочка така бензова заїхала з 7-го року. На вигляд дуже непогано дивиться, гарна гума зимова. 5799 на старті, 7 рік, бензин, рідна фарба, 205 заявленого пробігу. Ну, комплектація не максимальна, ясне діло, але, ну, гарний пробіг і ціна супер адекватна просто на сьогоднішній день. Гарненько виглядає така. Дивіться, який цікавий ексклюзивчик заїхав. Другий Міган, двохлітровий бензиновий двигун на автоматі, на ксеноні, омивачі фар, гарні алюмінієві диски. 6300 ціна на старт. Є навіть підтвердження пробігу по техоглядам німецьким TÜV, безключовий. О, він відкритий. Поки там десь хтось дивиться, і ми заглянемо. На кліматі, на всіх ділах. До речі, скільки там пробіг, раз ми вже заглянули? 201 тисяча. Ну, типу, заявлений, то все це можна дивитись. Хоча, якщо є тюфи, значить все там має бути добре.
Їх так просто не дають в Німеччині. Такий шикарний варіант. І Opel теж, до речі, дуже популярна машинка. Постійно їх шукаємо, вибираємо. На космокомплектацію 6700, 11 рік, 1,7 дизель. Бюджетний потихеньку перевалює в небюджетні автомобілі. Тому що мито росте, все це діло. Так, ця закрита шестиступка, механіка на космовставочках. Непогано. А, це ювілейний цей Opel 111 років. Має бути. Так, отакий ще гольфік 5 бензиновий, 1,4 бензиновий двигун. Сам вони нормально, гарно служать. Ясне діло, що 1,6 буде пободріше їхати, але якщо хто не поспішає спокійно їздити по місту, його вистачає. 4900 ціна. Супер текстан написано. Ну, можливо. Все можна перевіряти, розглядати. Ось такий самий в універсалі. 1,6 дизель вже, правда. 10-го року. 7950 і торг присутній. Такі автомобілі. До речі, такі автомобілі у нас чомусь не дуже популярні. Ford Mondeo дуже класна, комфортна машина. Дуже вона цікава по наповненню, по, бачите, ксенон, всі діла. 9-й, 8 рік, 2.0 дизель, 270 пробіг, 7300. Ну, конкретно ці машини не дуже популярні через свою коробку, бо там на них в більшості стоїть PowerShift. Його не дуже люблять, але на механіці ця машина просто ракета. І чому у нас їх не люблять, не знаю. Буквально знайомим недавно говорив, що машина дуже і дуже достойна. Хто знає, чому у нас їх мало, напишіть, будь ласка, в коментарях. Отака ще малютка Opel, малесенька Meriva Cosmo за термальним склом, дивлюсь, така на гарній комплектажці. Вона такий бульбашковидного форму, скажімо так, має. Не дивлячись на те, що ззовні вона не дуже велика, але вона дуже-дуже багато місця має простору всередині, вона дуже комфортна по об'єму, скажімо так. На ті гроші, то, в принципі, дуже цікавий автомобіль. 1,6 бензин, 10 рік, 5850. Вже на легкосплавах, на гарній гумі. Колір шикарний, не брудкий такий, не маркий. Дуже така цікава машинка. Друзі, дуже цікавий автомобіль зустрівся по дорозі, таке Volvo V50 на шикарній комплектації, на гарних дисках, на ксеноні. І знаєте, що саме головне? Що вона у нас 2-літрова на автоматі. Пробіг написано підтверджений сервіскою 7950.
Шкіряний салон, лючок є. Коротше, виглядає вона дуже-дуже класно. І, в принципі, це супер адекватні гроші на сьогоднішній день. Я не знаю, чи там все добре по ній, але за 7, грубо кажучи, за 8 тисяч на автоматі таку Volvo взяти, це, ну, це дуже дешево. Ось навіть в порівнянні зі Шкодою машина 8-го року, не 10-го, як ця Volvo. На автоматі 2.0 так само. Два ключа, 260 пробіг. І вже ціна 8750. Вже майже на 2000 дорожче. Ні, на 1000, да? На 1000. Ну, але я не знаю, мені то все рівно все життя Шкода подобалася більше, але дуже багато любителів і Volvo. Volvo супер надійна. Passat B7, так само супер популярний автомобіль в наших, як то кажеться, в Україні. 13-й рік, механіка, 12 тисяч доларів з Німеччини. Дуже класний колір, виглядає перламутр такий глибоко синій. Гольфік. Гольф плюс 9 рік, 199 тисяч пробігу, 1,4 MPI, 7850. Самі Фольксвагени сьогодні щось трапляються. Ні, машин насправді багато, але, якщо чесно, западло, знову пускається дощ і знову ми щось мало чого можемо побачити. Фордік, Focus, 11 рік, 1,6 дизель, 8 тисяч доларів. Досить теж бюджетна, адекватна ціна на 11 рік. Кадік, до речі, сьогодні хтось мене дзвонив, питав про Кадік. Якийсь бюджетний, каже, 9. Цікавенький такий ще фасадик, дивлюсь, з'явився на R-Line. Такий собі косметичний R-Line, скажімо так. На гарних дісочках. 13213 рік, 2-літровий дизель. Да, чистий 13-й, віконце, все як має бути, шкіра Алькантара. Такий гарненько виглядає. Не зачуханий, не затертий. Ось такі пасатики бувають. Такой шикарний шоколадний BMW. BMW-шка. Що то у нас вона? Трьохлітровий дизель, чорний потолок, дистронік, камера. 20 500 ціна. 20 500. То за який рік? Дев'ятий? 10-й рік. Але BMW є BMW, виглядає вона завжди цікаво. Дерев'яні вставочки, шкіра, світла шкіра така. Такий цікавий BMW-шечка. Гранд Сценік такий цікавенький. Дуже стали популярні ці автомобілі. Вони такі супермодернові, виглядають дуже класно. Хто собі хоче такого великого. Велике популярне авто, комфортне. Ну, катки тут, звісно, капітальні. 20-ті, певно, так? Да?
Нафаршировані ці машини дуже і дуже достойно. Дуже багато в них опцій, функцій різних. Ті всі панорамки свіжі. Ну, такий цікавий. Рено, бачите, розширює лінійку. І всі в них моделі, всі, що є, стають дуже популярними. От в тому числі Каджар. От 17 рік, 17 тисяч доларів, 1,5-літровий двигун. До речі, кажуть, що його повністю вистачає для цього автомобіля на механіці. Досить такий цікавий паркетничок. І кліренс має, і комфорт, і дизайн сучасний. Дуже класно виглядають ці машини. Влились вони в наш український ринок. До речі, ще цікава така астрочка. Дивлюсь, на лінзах з'явилася. 9-го року, 1,8 бензин, універсал, лінзована оптика. Лінзована ксенон маю на увазі. 6500, 103 кВт, 1,8. Для цієї машини, в принципі, повністю достатньо цього мотора. Їде вона дуже жваво. 6500 така астрочка. З гарненьких популярних джипіків отакий ще Соренто, дивлюсь, 10-го року. На автоматі 230 пробігу заявлено. На гарних дисочках, не битий, не шкрябаний. Все можна дивитись, перевіряти. 13 800 за повний привід і на автоматі. Шкіра, навігація та простенька, мультикермо, все є. Такий Сорентик. Паркетники у нас дуже часто питають і замовляють. Такий ще кашкайчик. 12 рік, 1,6 бензин. Такий шоколадно-біжевий колір якийсь. 12 900 ціна. Повний привід. Механічна коробка передач. Тканиновий салон, правда. Такий кашкайчик. І поруч ще Mazda ось. Люблять їх дуже ці Mazda, вони своїм дизайном перекривають всі свої мінуса. Вона на механіці. На тканині 14 рік, 14 900. Але ми то на неї влупили зараз, то просто захмарне. Але дивіться, яка вольвочка красива, як вона суперово виглядає на своїх каточках оригінальних. Ну, то просто бомба, звісно. Ну, Volvo завжди таким дизайном своїм брала. Шикарним. 12 900, 14 рік, 2.0 дизель. На гарному справжньому R-Design салоні. Бачите, які крісла замодні такі. Механічна коробка передач, R-Design руль. Всі діла. Правильні диски, правильні маю на увазі щодо R-дизайна.
Наліпочки всі на місці. Такий цікавий автомобільчик. Погода міняється кожної секунди. То дощ, то вітер, то сніг, то сонечко. Таурек, дивіться, який цікавий. Шикарні ті машини, звісно. Ціна на них не маленька, але вони того варті. Дуже зручні, комфортні, великі. Що у нас там по ціні? 22 500 за 12 рік, 3-літровий дизель. Такими шкіри алькантара, дерев'яні вставочки, гарно виглядає. Ще є панорамочка, да? Такий шикарний, цікавий колір. До речі, не так давно мене хтось питався таку цікаву Opel Insignia. Вони у нас не дуже їх багато в виборі, бо питали якраз про вибір, типу, чи є великий вибір Insignia. Ні, на жаль, великого вибору немає, але машина реально цікава, достойна. Теж в неї, дивіться, оригінальні каточки такі двадцятки, да, йдуть. На ксеноні, паркування, переднє, заднє. 11 рік, 10 тисяч доларів, 237 пробігу. Сидіння на вентиляції, такі шкіряні вставочки кругом. Коричневі такі строчки кругом. Ну, така цікавий автомобіль. В універсалі виглядає вона дуже шикарно. Особливо, як ця роздільна ляда відкривається, то взагалі вигляд має дуже крутезний. По хетчбекам у нас завжди вибір був такий не дуже великий. Ось трапляються такі дизельні міганчики в хетчбекові. 12 рік, 7450, 230 пробіг. Такий може бути. Як завжди, у нас ні один ринок не приходить без меганів. Меган 3 в такому шикарному темно-графітовому кольорі. 13 рік, 9250. 1,5-літровий двигун, авто з Нідерландів вказано. Мультикермо, навігація, все є. Ну і поруч ось для прикладу, між іншим, фокуси. Фокуси досить класні машини. Мені він навіть цікавіший, я це говорив неоднократно. От уже видно на ксеноні, 12 рік, 8990. 1,6 дизель. І бодріше він їде, і багатіша комплектація, і дешевше. Ось такі цікаві форди.
Дивіться, якийсь цікавий унікальний сценік, я би навіть сказав. 12-го року на ксеноні вже ця рестайлова мордашка. Перехідна, навіть так її часто називають. 10 950, ніби можна сказати дорого, є завжди але. Це, дивіться, комплектація яка, безключовий доступ, бежевий салон, шкіра, алькантарові вставочки. Не бачу тільки, чи є підігріви, вроді би є там кнопочка між сидіннями. Виглядає просто класно. Ну, ще й панорамка в нього. І люк відкривається. То просто шикарний. Ну і колір. Колір це то такий бомбезний. Тобто, бачите, варіанти є. Навіть і ось міганчик ще в такому кольорі, босешний. 13 рік. А ціна не бачу, 10 600. Босешний 10 600. 247 пробігу на панорамки. Дуже цікавий варіант, знов трапився, дивлюсь, лагуна. Їх дуже мало, дуже. Прям деколи про них дзвонять, хочуть лагуну, лагуну. Де її знайти ніхто не знає, бо їх реально мало. Та ще й щоб була бозе на гарних правильних дисках, на ксеноні. Швейцарочка, да, вроді би, точно. 170 пробігу, 2 літра, 12 тисяч доларів на автоматі. Автомат тут стоїть гідравлічний. Це ж дизель, правильно? Дизель, правильно. Я все прочитав. Шикарні такі сидухи. Досить цікаві. Безключовий доступ є. 12 тисяч доларів, друзі, за лагуну. Це треба бути, ну, дуже великим любителем лагуни, щоб за неї вивели такі гроші. Але вона реально, якщо чесно, вона того варта. За 14 рік це дуже класна машина. Вона дуже комфортна. Хто їздив на лагунах, то знає, що тут комфорт просто, ну, на висоті. Меган взагалі не попадає в лагуну по комфорту. Такий цікавий сьогодні автомобільчик. Бачите, ринок вже з'їхався. Сьогодні середа. Дуже багато вже ходять людей. Хтось готує машини, хтось розглядає різні варіанти. Машин багато, всього не покажеш. Тому, як завжди кажу, пишіть в коментарі. Буду показувати ті машини, які вам цікавіші, щоб не все підряд. І, ну, коротше кажучи, щоб вам було цікаво дивитися. Меганчик четвертий. Босешний, да? Да, босе. 15 300, 17 рік. 162 пробігу. Дуже такі цікаві ці міганчики, люблять їх. Досі вони користуються попитом. Ось стоїть простіша комплектація, ну і набагато менша ціна, 13 500. 18 рік, 13 500.
Також цікавий в рестайловій морді новенький Megane 15-го року, комплектація Limited. 178 тисяч пробігу, лежать сервіси, можливо, там типу по пробігу все добре, зазвичай так буває. Limited комплектація, 11 900 ціна, але і рік вже 15-й. Дуже цікавий автомобіль в плані свіжості року, співвідношення ціни якості. Наприклад, Октавію за ці гроші вже за 15 рік не возьмеш за 11 900. Ну, плюс там якийсь торг буде, напевно, невеличкий. Так що гарненькі пропозиції бувають. Гольф такий цікавий 13-го року в комплектації Матч за 9600 на гарненьких дісочках. В комплектації, дивлюсь, парктрони передні, задні. І навіть є панорамка. 9600 ціна. Ну і матч комплектація завжди виділялася такими косметичними ізюмінками, як крісла особливі, тканина, підігрівчики, мультикермо, все є. Досить цікаві машини. Volkswagen Touran наступний у нас в огляді. Дивіться, такий шикарний R-Line. Прям такий справжнісінький, справжнісінький. На гарній оптиці. На автоматі 19900 19 року, 2-літровий дизель, 247 пробігу. Тканина Алькантара, салон. Шикарний автомобіль. Але ціна на нього не мала. До речі, дуже цікаві, часто питаються останнім часом за кадіки. Кадді, Кенго, от такого щось комерція. Будемо мати надію, що піде якийсь невеличкий рух після зими приватного якогось невеликого бізнесу. Можливо, і такі каблучки, чобітки завжди були популярні. 19 рік Кадді, 19 800. От, по комплектації зараз глянемо, що в нього є. Двозонна кліма, підігрів сидінь, мультикермо, автомат. І це досить класно для Кадді. Ліва зсувна дверка, оригінальний пасажир, все як має бути. На цьому є трошки гарніша комплектація, вже такі, дивлюсь, топові фари на ксеноні. 16 рік чистий, 18 300 ціна. Номерочок зафіксували кому треба. Датчики дощу світла теж на автоматі, підігріви, кліми, все як має бути. Так само присутня ліва зсувна дверка, оригінальний пасажир. Ну і ціна, бачите, друзі, халяви немає. 18 300 за Кадді 16-го року. Хтось каже, що це дурні гроші, а в мене була саме така машина. І я просто був супер задоволений. Проїздила вона свої там купу кілометрів, і все було добре. І технічно це дуже класна машина, дуже надійна.
Ну, комфорту, ясне діло, що це не лайнер якийсь, ні місця в ній багато, але комфорту не сказати, щоб там прям в Passat то в 5 разів більше. Але вона на свої гроші відпрацьовує, кому треба іменно такий фургон. Так, ще такий туранчик, друзі, як сімейний мінівенчик на більш-менш відносно бюджетні гроші до 8 тисяч доларів. Це досить класний автомобіль. Хто шукає іменно з бензиновим двигуном. Двигун тут стоїть 1,4. Правда, не вказані кіловати. Скоріш за все, тут може бути як 90 кВт, так і 103. І той, і той двигун непоганий. Це TSI-івські мотори. 203 тисячі заявлено. TSI-івські мотори. 90 кВт взагалі суперовий. Да, вказано TSI на ляді. Взагалі суперовий, нема з ним ніяких особливих проблем. 103 кВт трошки є там свої нюанси, але при купівлі, якщо все це діло враховувати, то все буде добре. Єдине, що би я не радив, це є такі машини інколи бувають навіть на 118 кВт, там щось під 160 коней, то вже в тих крос-весах у всьому, то трохи вже забагато, то вже на мотор передутий, перекачаний тими всіми турбонаддувами, турбінами і всім іншим, компресорами механічними, то, звісно, то вже я би не радив. А з цими моторами нема, в принципі, нема особливих якихось проблем. Можна брати абсолютно сміливо. Ну, це вже таке нове покоління, вже такого дивилися сьогодні. 19900, 20 рік. Двохлітровий, 128 пробігу. Такий ще цікавенький Колеос. Дивлюсь на ксенончику, такий гарненький, парктрони передні, задні, правильні босешні диски, він має бути босешний. На автоматі шкіра. Продавець його клацнув, відкрив, каже 14200. Там, певно, ще щось прибирається, не знаю, на автоматику. Є ще панорама. Такий непоганий технічний, вірніш, косметичний вигляд. Ясне діло, що все можна глядати, перевіряти. Але так виглядає досить гарно. Колеоси просто суперові машини в плані технічки. Кому подобається дизайн. От дизайн у них спірний, хтось любить, хтось ні. Але кому подобається, то машина просто бомба. Мільйонники мотори, коробки, автомати, гідротрансформатори супер надійні. По приводу теж зазвичай питань немає. Ксенони, ці всі панорами, все це працює чітко, рівно. І по них зазвичай проблем немає. Технічно супер машина. Да, друзі, бачите, автомобілів дуже-дуже багато. Вибора на всякі різні гроші, на всякі різні задачі, і кросовери, і бусики, і паркетники, і хетчбеки, і все, що хочеш.
Отак, друзі, проходить сьогоднішній наш огляд цін по луцькому авторинку. Як завжди, пишіть в коментарях, які автомобілі вас цікавлять. Я буду звертати на них більше уваги, більше показувати, які там комплектації, ціни і таке інше. Якісь мінуса, плюса по двигунам, по коробкам і такому іншому. Ну, просто видавати цікаву інформацію. І мені буде легше орієнтуватися, і вам буде цікаво дивитися. А сьогодні ми наш огляд завершуємо. Готувалися до завтрашнього луцького авторинку. Буде багато цікавого. Дуже дякую за перегляд. Ставте лайки. Viber групи та телеграм-канали по свіжим пригнаним автомобілям будуть внизу під відео. Підписуйтесь, не забувайте. І до нових зустрічей. Пока.